Бузина деревовидна. Зараз нарвемо цвіту і будемо робити з неї квас. Дуже корисна штука. Пройшло вже 5 днів, і наш квас з бузини деревовидної проціджений і готовий до вживання. Рецепт квасу такий. Беремо 5 суцвіть ось таких на 3-літрову банку. І беремо половину лимона. Ось я його вийняла вже. І стакан цукру. Можна менше і можна більше. От і все. І накладаємо у банку всі ці інгредієнти. Заливаємо водою холодною, питною, чистою водою. Десь по плечики отак. І все закриваємо нещільною кришкою і чекаємо 5 діб. Щодня помішувати треба один-два рази перемішувати. От і все. Потім процідити. І квас готовий.